Вітаю з новим днем! Любі дівчатка, сьогодні я з вами, ваша б'юті-експертка Svitlana Khuda, і хочу розповісти трішки про оновлений стартовий набір і про чудові можливості, які дає компанія Mary Kay саме в жовтні. Так ось, оновлений стартовий набір, він є, ну, по-перше, він є ось такій чудовій скринці. І ця скринька не просто, це як скринька з чудовими і пробничками, і засобами, а також можливостями. А можливості ви вибираєте самі, які ви хочете можливості мати хорошу, здорову, доглянуту шкіру, або ви хочете змінити щось в догляді за своїм життям. Вибирати вам. Я, як м- лідерка з понад двадцятирічним стажем, готова вам допомогти в будь-яких питаннях від шкіри до якості життя. Ну, але все починається з стартового набору. Починається і ось тут, в тій чарівній коробочці. Зараз я розпакую, що тут в нас є. Ну, для початку, для початку в нас є важливий такий не грубий, але дуже цінний журнальчик образ, тобто каталог, якщо на нього кажуть, і там є описано засоби, які ми маємо в компанії. Далі, в такій чудовій косметичці є дзеркало трансформер, і це дзеркало-трансформер ви можете використовувати для різних моментів, для того, щоб змінити щось в якості, в стані своєї шкіри. А також ви можете брати його в подорожі і користуватися ним там. Далі, тут є чудовий рушничок, який дуже м'яко, ніжно буде з любов'ю доглядати за вашою шкірою обличчя. Ну і, звісно, тут ми маємо пробничок аромату, ми маємо пробнички засобів нової системи по догляду за личком для різних типів шкіри. Ми маємо пробничок патчів, тому що патчі, вони дуже класно працюють для нашого личка. Міні-засіб, міні-кремчик <coughs> для рук з маслом ши. Ну і звісно, звісно, тут ще є найнеобхідніші засоби, які потрібні жінці в її косметичці. Перше, це є туш, туш Lash Love Panorama, яка гарно е, робить ваші вії такими е, м'якими, ніжними, доглянутими, але разом з тим підкреслює ваш чудовий погляд. Далі, тут є засіб, який буде знімати вашу декоративну косметику з очей, знежирений, з оновленою формулою. <clears throat> А також тут є в нас сі сі крем. Це є той самий тональний крем, але він чуть-чуть легший, ніжніший, і разом з тим він ще має в собі ес пе еф фактор. І оце все, те, що я вам перерахувала, його вартість є вісімсот гривень.
Звісно, ще плюс доставка, в залежності від того, яку ви оберете доставку. І плюс до того всього, у жовтні місяці компанія робить чудову пропозицію для новачка. І знаєте, в чому полягає пропозиція? Зараз я вам виставлю і покажу цю чудову пропозицію. Це є оновлена система по догляду за шкірою обличчя відповідно до вашого типу і стану шкіри. І ця система називається «Чарівний набір». Ось я виставила ті засоби, які є основними в догляді за вашою шкірою. Це є очищаючий засіб, зволожувальний засіб, зволоження для очок, а також дві сироватки – нічна та денна, нічне відновлення та денний захист. І як цим користуватись, я, звісно, розповім. Якщо ви ще хочете у жовтні місяці замовити саме ось цей засіб, цю систему, то для вас, як для новачка, вона має вартість мінус п'ятдесят відсотків. І ще під мінус п'ятдесят відсотків є ваша улюблена розсипна пудра. Саме та пудра, якою ви користуєтесь, ви можете обрати всі ці засоби в кількості одна штука. І це все під п'ятдесят відсотків. Ну і що ще? А ще в подаруночок ви отримаєте ще один чудовий крем, але крем для рук, який буде стояти у вас вдома на туалетному столику, і він ще, крім до того всього, буде мати таку, я кажу, аромотерапію. І ще один чудовий бонус. Ось такий м'якенький, ніжненький, гарненький, рожевенький рушник іде до цієї системи. Ну що, хочу вам сказати, що якщо ви та жінка, яка хоче якихось змін, ви однозначно їх отримаєте тут разом зі мною. І я з радістю проведу вас у цей світ, світ краси, світ змін, світ можливостей. Люблю, цілую. Ваша Svitlana Khuda.